Привіт! Протягом трьох днів у Миргородській школі номер дев'ять проводився конкурс родинних проєктів «Традиції збереження здоров'я у сім'ї». На цьому конкурсі побувала й наша творча група.
Я учениця сьомого класу Кондратенко Богдана, і сьогодні я б хотіла розповісти вам про той проект, який я підготувала. Проект має назву «Традиції збереження здоров'я в сім'ї». За номінацією «Тато, мама і я» у нас здорова сім'я. Наша сім'я – це тато Кондратенко Олексій Юрійович, мама Кондратенко Ольга Володимирівна і я, Кондратенко Богдана Олексіївна. Перше правило нашої сім'ї – здоровий спосіб життя – це насамперед здорове харчування. В нашій сім'ї притримується збалансованого і раціонального харчування. Наш тато займається плаванням, він і підтримує це правило, це допомагає йому підтримувати здоровий спосіб життя. Активно рухайся протягом дня. Це правило підтримує наша мама. Вона танцівниця і займається східними танцями. Загартовуйся та займайся спортом. Це правило підтримую я, бо займаюся туризмом. Також сім'я має традицію, що сприяє здоров'ю. Це оздоровчий відпочинок. В цьому році ми піднялися на найвищу точку Криму – гору Айпетрі. Її висота сягає тисячу двісті тридцять чотири метри.
Сергій, прізвище Філіпських, учень восьмого класу. Ми захоплюємось, наше захоплення туризм. Позапрошлому вже році, да, в одинадцятому ми ходили по Полтавській області. За п'ять днів ми пройшли сто кілометрів пішим походом.
Сьогодні вже третій день в школі триває конкурс родинних проєктів під гаслом «Традиції збереження здоров'я в моїй сім'ї». І ось уже третій день ми спілкуємося і бачимо, наскільки для наших родин важливе здоров'я, як для класного колективу, так і окремо для кожної взятої сім'ї.
З раннього дитинства мене привчали до здорового способу життя. Наша сім'я обирає здорове харчування. Здорове харчування відповідає мама. Кожного ранку вона готує нам кашу.
Конкурс провели в трьох номінаціях: «Здоровими бути нам до снаги», «Тато, мама і я, у нас здорова сім'я» та «Пропаганда здорового способу життя в моїй родині». Скажу, що і для себе я почерпнула багато цікавого та пізнавального. І ще поділюся невеликою таємницею. Переможців конкурсу у кожній із номінацій планують нагородити цінними призами. Тільки нікому. А зараз ми поспілкуємося із завучем школи Оксаною Галушко. Розкажіть детальніше про конкурс.
Другий рік в нашій школі проходить конкурс захисту творчих проєктів. Родини, які беруть участь в цій проєкті, якраз і показують те, наскільки пропагується у їхніх сім'ях здоровий спосіб життя. І тому то метою цього проєкту саме було залучити наші родини до творчої співпраці із школою. І тут якраз колективна творча праця батьків, дітей і вчителів була показана на цьому конкурсі.
Я хотіла поцікавитися, а які традиції збереження здоров'я існують у вашій родині?
Якщо відповідати на це запитання, то слід звернути увагу на те, що здоровий спосіб життя в нашій родині пропагувався досить давно. Через те, що ми привчали своїх дочок до здорового харчування, діти мої займалися у зразковому хореографічному ансамблі «Джерельце», і одинадцять років кожна із дочок танцювала в цьому ансамблі. Далі це і активний відпочинок, ну і, звичайно, за системою Іванова я аж тринадцять років працювала. А це означало, що завжди в сім'ї пропагувалось закалювання, обливання холодною водою і навіть голодування.